Шостий змагальний день Всесвітніх ігор двадцять двадцять п'ять приніс збірній України потужний успіх, який вивів до трійки сильніших світу. Троє українських спортсменів Андрій Кучеренко, Владислав Руднєв і Петро Давиденко у фінальних поєдинках з бойового самбо здолали своїх суперників з країни-агресора, котрі виступали під нейтральним прапором, та стали чемпіонами в різних вагових категоріях. Сильні поєдинки та принципові перемоги наших самбістів і три золота до скарбнички України.
Золота медаль Всесвітніх ігор. Вона відкривається, і там є така мавпочка, як маленька медаль. Для мене це дуже важливо, тому що в дитинстві я написав в своєму зошиті, що хочу бути олімпійським чемпіоном. Але бойове самбо – це не олімпійський вид спорту, а всесвітні ігри – це як Олімпійські ігри. То ось у мене золото.
Ще дві бронзи на Всесвітніх іграх сьогодні вибороли українки у кікбоксингу ВАКО. Дарина Іванова у ваговій категорії до п'ятдесяти двох кілограмів та Аліна Мартинюк у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів.
Бронзова медаль Всесвітніх ігор їде в Україну, присвячую її воїнам-захисникам, які кожен день боронять та захищають нашу державу та дають змогу їздити і виступати на такі, на такого рівня змагань.
Змагання триватимуть до вісімнадцятого серпня, тож ми продовжуємо слідкувати за виступами українських спортсменів на світовій арені. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.